Український детектив вже давно перестав бути просто жанром. Це цілий світ, де історія, містика, трилер та кримінал переплітаються в захопливі сюжети. Ми зібрали для вас топ-5 найяскравіших сучасних детективів українських авторів, які не відпускають до останньої сторінки. Готові? Тож починаємо з п'ятого місця. Це історичний детектив, який переносить нас у два світи одночасно. Спочатку 1888 рік, місто Лондон. Містом бродить найвідоміший серійний вбивця в історії Джек Ріппер. Він одну за одною жорстоко вбиває жінок легкої поведінки, щоразу дивним чином вислизаючи з рук поліції. Його звірства сіють паніку, і здається, що він майже невловимий. А тепер уявіть, що той самий почерк з'являється кілька років по тому у Проскурові, сучасному Хмельницьку. Молодий лікар-хірург Яків Ровнер отримує запрошення на експертизу дівчини і вражений побаченим. Така жорстокість притаманна самому дияволові. Поліція поспішає оголосити справу закритою, але відбувається ще одне вбивство. Яків розуміє, що слідчі лише марнують час і береться за власне розслідування. Куди воно його заведе? І що означає дивний напис, знайдений біля тіла другої жертви? Це заплутана історія з масонами, таємницями місцевої знаті та несподіваними поворотами, що тримають вас у напрузі до самого кінця. Дуже схожу атмосферу має і наша наступна рекомендація. На четвертому місці у нас «Аномалія» Андрія Новіка. Ця книга змусить вас відчувати холодний піт, бо вона об'єднує досить несумісні речі – науковий трилер і містичний детектив. Уявіть собі, в Гамбурзі, одному з наукових центрів Європи, вбивають відомого науковця. Він працював над проєктом, який мав виявити гравітаційну аномалію в кристалах. Поліція розгублена і за справу береться досвідчений агент спецслужби. І в той же час тисячі кілометрів звідси, у сонячному Марокко, четверо українських туристів потрапляють у жахливу ДТП. Все навколо наче завмирає на кілька секунд, а потім повертається у звичний хаос. Але це не просто аварія. Один із них, Остап, розуміє, щось тут не так. Це був наче момент, коли реальність дала збій. Невдовзі він зустрічає дівчинку Аміру, яка дивом вижила в цій аварії. З нею щось стається, вона стала іншою, і тепер на неї полює кожен, хто знає про її існування. Аміра Ключ до розгадки смерті науковця. Вона – живий носій тієї самої аномалії. Ця історія затягує в себе, як чорна діра. Це не просто розслідування, а боротьба за виживання, де на кону стоїть доля світу. Чи зможуть герої зрозуміти, що таке аномалія, перш ніж вона знищить усе навколо? Ця книга – справжній вибух для мозку, тож обов'язково почитайте та поділіться своїми враженнями. А якщо вам подобається українська література і ви хочете бачити більше схожих відео, то прошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал. А за бажанням можете поділитися цим відео зі своїми знайомими. Це дуже допоможе у просуванні україномовного контенту. Дякую, а ми рухаємося далі. На третій сходинці нашого топу «Готель Велика Прусія» Богдана Коломійчука. Ця книга перенесе вас у часи, коли кордони були справжніми, а шпигунство було мистецтвом. Карколомна кар'єра львівського комісара Адама Вістовича йде вгору. Щоб допомогти своєму молодому колезі, він береться за справу, яка на перший погляд здається простою. Але вже скоро Адам розуміє – нитки злочину ведуть далеко за межі Львова, за межі всієї імперії. Розслідування приводить його у серце Прусії, де панує справжня політична гра. Вістович опиняється втягнутим у масштабну змову. Впливові чиновники та підприємці об'єднуються з мафією, щоб протистояти російським шпигунам. Це не просто розслідування, це смертельні шахи, де на кону стоїть не лише його кар'єра, а й усе життя. Ситуація стає ще гіршою, коли члени цього синдикату починають гинути один за одним, причому за доволі жорстоких обставин. І в цей детектив вплітається особиста драма. У Берліні Вістович несподівано зустрічає свою колишню дружину, актрису Анну Каліш, яка опиняється втягнутою в цю небезпечну гру. Чи зможе Вістович розпутати цю міжнародну справу і захистити тих, хто йому дорогий? «Готель Велика Прусія» – це захопливий роман, який сповнений шпигунських таємниць та небезпечних інтриг. А якщо ви шукаєте містичний детектив, то друге місце вас точно не розчарує. На другому місці історія, від якої холоне кров в жилах – «Свята земля» Тараса Мельника. Вона затягне вас у світ, де межа між реальністю і потойбічним світом стає дуже тонкою. У маленькому містечку Гострий камінь відбувається жахлива трагедія. Загадковий нічний дзвінок до поліції повідомляє про криваву бійню. Всю родину Чернецьких вбили у власному будинку. Вижити вдалося лише одному – ветерану війни Роберту. Але він не може нічого пояснити. Лише одне речення, що лунає як вирок. Тут панує тільки демониця Ліліт та її люті легіони. Поліція швидко оголошує Роберта єдиним підозрюваним, але місцеві жителі переконані в його невинності. Розслідувати цю справу доручають досвідченому детективу Андрію Стеценку. І чим більше Андрій заглиблюється в цю справу, тим більше він розуміє, що це не просто вбивство. Моторошні слова Роберта виявляються не маренням, а ключем до чогось давнього і жахливого. Свята земля – це історія, де зло не має обличчя, а вбивства можуть бути ритуалами. Ви будете сумніватися у всьому, у свідченнях, у своїх відчуттях, у тому, що вважали реальним. Готові зануритися у світ, де панують темні сили? Тоді ця книга саме для вас. Пишіть, якщо читали її і які були ваші враження. І нарешті переходимо до першого місця. Це сучасний український детектив, який занурить вас у світ, де гламур і смерть ідуть пліч-опліч. Головний герой Макс Гець – колишній боєць АТО. Після повернення з війни він намагається знайти своє місце в мирному житті і вирішує стати приватним детективом. Перше ж його замовлення здається банальним – знайти зниклу фотомодель, подругу заможнього київського мажора. Макс думає, що це дріб'язкова справа на кілька днів. Певно, дівчина просто образилася і сховалася від свого нав'язливого залицяльника. Але вже скоро він розуміє, як сильно він помилявся. Розслідування виводить його на темний бік нічного Києва, де за блиском софітів і розкішних вечірок ховаються брудні таємниці. Виявляється, це не перше зникнення. Хтось починає справжнє полювання на моделей, залишаючи за собою криваві сліди. Кожна нова зачіпка, кожен свідок, що зникає, веде Макса до небезпечної правди. Йому доводиться балансувати на межі закону, використовувати свої армійські навички, щоб вижити у світі, де гроші та влада вирішують усе. «Мертві моделі» – це не просто детектив, це гостросюжетний трилер, що тримає вас в напрузі до останньої сторінки. Він показує нам, наскільки крихким може бути наше життя, коли краса перетворюється на смертельну пастку. Це був наш топ 5 українських детективів, атмосферних, напружених і абсолютно різних. Якщо шукаєте, що почитати на вечір, обирайте з цього списку. А на сьогодні все. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку та підписатися на мій канал, якщо вам цікава тема книг. І у коментарях попрошу написати, на яку ще тему ви хотіли б бачити наш наступний топ. Дякую за вашу увагу і до зустрічі у нових випусках.